Так зручно квертиниммуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертиниммуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Друзі, привіт! Коли я навчалася в медичному університеті, то часто ставила собі запитання, ну чому так відбувається, що під час спалахів інфекційних хвороб одні люди хворіють, а інші ні. Незважаючи на те, що вони перебувають в одному приміщенні або часто навіть їздять одним і тим самим транспортом. З часом я отримала відповідь на це запитання. Реакція нашого організму на інфекцію часто залежить від наших звичок. Тому пишіть, які з ваших звичок впливають на посилення вашого імунітету, а я поділюся своїми звичками. Звичайно, є ряд всім відомих загальноприйнятих правил підвищення імунітету, які і для мене стали обов'язковими. Ну, наприклад, це прогулянка на свіжому повітрі, повноцінний відпочинок і здорове харчування. Але є ще ряд неочевидних висновків і правил, які я для себе відкрила шляхом проб і помилок. Найперше пам'ятайте, наш імунітет залежить від того, що ми їмо. Раніше я часто ігнорувала обід. Його замінювала кава з цукеркою чи бутерброд. Через декілька років такого харчування помітила, я завжди втомлена і не маю енергії. Згодом зрозуміла, справа у харчуванні. Де б я не була, в кав'ярні чи, наприклад, з подругами десь на дні народження, я завжди пам'ятаю правило тарілки. Це половина тарілки – овочі і зелень, четвертина – вуглеводи і решта – обов'язково білок.
Білок – це основа будь-якої нашої клітини і в основному клітин імунної системи.
Ще одним неочевидним правилом підтримки імунітету є здоров'я нашого кишківника. Тому в нашому раціоні завжди є як кисломолочні, так і ферментовані продукти. І королевою серед них є квашена капуста. Я протягом року складаю дітям обіди в школу і заодне для себе готую. А з поради лікаря до раціону додаю вітамін С і кверцетин. Він покращує роботу моєї імунної системи.
Ще одна корисна звичка для вашого імунітету – це вода.
Нормою споживання води на добу буде саме 30 мл на кілограм маси тіла. Але якщо ви не звикли до такого об'єму саме води, бажано себе адаптувати поступово. Кожного дня можете збільшувати об'єм рідини на одну пів склянки води. І за 2-3 тижні ви адаптуєте себе до вашого об'єму рідини на добу.
Особисто мені було дуже складно навчитися пити воду. Я просто не відчувала цієї фізіологічної потреби. І істинне бажання у воді я зловила лише тоді, коли вирішила скинути декілька зайвих кілограмів. Щоб дотримуватися цього режиму, я на телефоні заводила собі таймер на 4 години. І в цих паузах забороняла собі брати до рук яблуко, горішки чи просто навіть пити каву. В цей період я вперше відчула істинне бажання випити воду. Тоді я зрозуміла, що раніше я це бажання просто замінювала на склянку кави чи яблуко. Вживання солодкого знижує швидкість імунної реакції організму. Мене вразило дослідження дієтологів, яке стосувалося соків і фрешів. Виявляється, на одну склянку напою йде 4 яблука. Її легко випити, а в результаті в організм потрапляє велика кількість цукрів, що одразу надходять у кров. Набагато корисніше їсти цільне яблуко. В ньому в 4 рази менше цукру і калорій, ніж у склянці фрешу. Для швидкої імунної реакції сон в рази важливіший за все інше. Як тільки я відчуваю втому або, можливо, перші симптоми хвороби, мені потрібен сон і відпочинок. А щоб емоційно розвантажити себе, я люблю братись за в'язання. Усі ці правила позитивно впливають на ваш імунітет. Єдине додам, шукайте якомога більше приводів для того, щоб проводити більше часу на свіжому повітрі і усією родиною.
Так зручно квертиниммуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертиниммуно для зміцнення імунітету та захисту судин.